Вы разбились нахуй.
Зупиняй, зупиняй.
Я думал, вы нахуй разбились, пацаны.
Если автопа, вы сейчас реально не станете
Да что ты тут стоишь? Я тебя зараз зіб'ю. Я тебе зараз зіб'ю. Ушов.
Мене? Меня?
Та я цього долбойоба ДКВСника, блядь. Заберіть його, зараз зіб'ю його.
Ніхто його забирати не буде.
Так я його зараз зіб'ю, блядь. Що він під машину пригає? Дивіться.
Він хоч працює та допомагає.
Та ти з'їби, ДКВСник, нахуй.
Бывший полковник національної поліції.
З'їбались нахуй.
Що по нам відкрили вогонь та пробили нам колесо.
Що ти робиш, долбойоб?
Нарядом був.
І. Опа. Ну, брат, що це таке? Брат, можна до тебе питання, що ти робиш? Я тебе навіть не стріляю, що ти робиш? Я тебе навіть не чіпав. Я тебе не чіпав, ти це розумієш? Ти почав мені під машину пригати. Опа, офтопом на форум. Офтопом на форум відлітаєш.